Приїхали на дачу після цих снігів подивитися, що робиться.
Квіти підуть зараз.
Трошки померзло, о, тут щось ходить.
Ну і пішло.
Ну, бо це зимова.
Але пішло як, блін.
Ну то що? Наш капець. Будемо дивитися, що в нас капець. Ой, що, редиска сходить. Щось.
О, щось пішло.
Та зараз, да, о, щось, щось пішло, не знаю куди. Салат, по ідеї. Салат, тут цибуля, чесники, там цибулька повилазила. О, якраз зараз буде тепло.
Тут треба сховати біле.
Проросте. Тут синя цибулька пішла. А тут, навірно, робиться капець. Страшно, страшно дивитися.
А може не лізь. Не лізь, що?
Чого?
Відкрий тут спереді, заглянь, та й все, тобі ж видно буде.